Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Повістки через Дію будуть. Це моя відповідь на ваші питання щодо можливості направлення повісток через застосунок Дія. Звісно, стовідсотково не можу стверджувати, але дії влади, попри постійні заперечення, свідчать саме про це. І ось чому. Розберемо, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Вигадую, а я обґрунтовую. Аргумент номер один. За десятиліття у мене випрацювався певний імунітет до обіцянок та дій влади. Коли, наприклад, публічно погрожують посадити, я це сприймаю як «ідіть домовлятися, несіть данину». Коли публічно заперечують певні факти, я це трактую навпаки, як наявність проблеми. Коли звичайні чиновники не найвищого рівня публічно заявляють, що не працюють над механізмом вручення повісток через Дію, я їм не вірю. Аргумент номер два. Зараз відпрацьовується механізм надсилання судових повісток через Дію, а також можливість вручення повісток через різні месенджери. Як заявив Федір Веніславський, а це представник президента в Верховній Раді України, майже повністю сформована база мобільних телефонів чоловіків призовного віку. Потрібно лише усунути певні бюрократичні проблеми. Фактично, парламенту потрібно буде лише внести зміни до законів і кодексів. Також разом із цими змінами до судових повісток приймуть і зміни щодо повісток у військкомат Т Ц К. Аргумент номер три. Не сумнівайтеся, на військовий облік поставлять всіх. Зараз вручають повістки вручну, тупо, з помилками та зловживаннями, порушенням прав, бо інший механізм відсутній. Але систему вручення повісток через Дію вдосконалять на законодавчому рівні, і тоді єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів запрацює наповну. Цікаво? Коментуйте, діліться враженнями та підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!